Всім доброго вечора. Відео буде про заміну динамічків на ноутбукові Acer. Чи А, ну, ми кажемо Acer, Acer. Я англійську не вчив. Вибачайте, ми люди прості, сільські. Думаю, зніму, покажу. Що у нас сталося? Вони хриплять. Взагалі звук цієї моделі настільки поганий. Я просив, просив, мене підписники, консультую, консультую їх по котельнях. Кажу, допоможіть, будь ласка, вибрати ноутбука. Та ніхто не допоміг. Один мій порадив, ви, ну, зараз, якби все вернути назад, я міг би знайти кращого сам. Але так є вже.
Будь-яка людина, яка трошки стикається з опаленням і з теплообміном, повинна розуміти.
О, дивимося, слухаємо відео.
Нам треба, щоб е, потоки пере, пере, перемішувати, щоб він не був ламінарний.
О.
Коли ламінарний, значить всередині може пройти гаряче повітря і димогази, і вилити
Ну як коли, якщо сильніший звук. Якщо...
коментарі, а нічого не пропонує. А він не писав навіть мені ніяких коментарів на веб. Яка тут красота, як воно йде е, цією змієчкою і переколочує. Переколочує. Я думаю, може ми ще додамо ще одну пластину сюди, попробуємо. Як воно завихряє ці потоки, це наглядно видно.
Ха, ми візьмемо якийсь силь-, силь-, сильніший звук, секундочку.
Ну, можливо, на відео так не
Що там, духовий? Духовий оркестр дамо. Студійний. Попробуємо, як воно, щоб почути, як воно хрипіло у нас. Я думаю, має бути чути на відео. Так, вимкнемо. Вимкнемо ми. Розбирається воно тут дуже легенько. Я їх вже раз хотів поміняти, вже мене давно вони закуплені. Не знаю, яка їх якість. Вже забув, в якому магазині купував. В якому магазині купував. Не дефіцитна річ. Розібрав тоді, пропилососив їх і стали більш-менш адекватно працювати, думаю, хай поки попрацюють. А зараз будемо розкручувати. Так, з цієї сторони. Відкручу-, відкручуються ці болтички дуже легенько. Бере просто отверточку. Таку. Легесенько відкручується, все доступненько. Не так, як в мене колись було ейч пі, не можна було понаходити, там щось такі защолочки, тут просто все відкривається. Якщо мене пам'ять не зраджує, хіба ти всередині не що сталося? З цієї сторони бери. Посередині просто все воно простенько, легенько відкривається. Заодно пропилососимо його.
Корнізоном.
Треба карточку було. Все. Доступ до, до динамічки тут не знаю, як будуть нові працювати. А, в принципі, тут і пил у нас немає. От бачите, пил у нас не любить батареєчка. Напівну пам'ять така у нас. <laughs> Пам'ять один терабайт. Не, не хухри-мухри. Терабайтик. Малайзія. Пам'ять хороша. Пам'ять тут прекрасна. Ну, такі динамічки. Відкривай. Наловило воно якось цього. Наловило воно пилу. Знімається простенько. Простенько. А, треба батарею знімати, да? Знімати батарею. І тут пішов, пішов проводочок. А ну показуй цього. Проводочок однаковий? Так, да, проводочок однаковий, плетеночка така. Один в один, як оригінальний. Один в один. Фішечка від'єднується. Що там приклеєно щось, ні?
Да.
А, не перепутай, як він, який був де лівий, де правий, теж мені не перепутай. Чи фішечка. А, фішечка обща. Фішечка обща. Бачимо, так само, аналогічно все. Все як оригінальне. Все як оригінальне. Може, він і є оригінальний. Так, нічого там не поробив, щоб ніякого шлейфа не перервати. Зробили, приклеїли якимось скотчем і проходить під низом воно. Проходить під низом. Ну і все. Наловило воно якось пил у нас. Начебто майстерню не беремо, а металічна стружка є. Та металічна стружка скрізь пропітана. Ну це більше хрипів. Це і є. Може. Ми його пропилососили, чистенько робив. Побачимо, як буде новий, може сильніший звук буде. Може сильніший звук буде. Закладається шлейф назад. На своє штатне місце. На своє штатне місце. Фішечка під'єднується.
Під'єдналося? Так, все добре, так? Да? Дуже просто. Дуже просто. Так, цей динамічок на своє місце стає. Бачите, як він тут просто раз. І все вже на своєму місці, тільки провода. Провода проложити, так як він був. Провода проложити по своєму, по своїй магістралі.
Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо.
Так, закрутили ми всі. Гвинтики, шурупчики, не знаю. Ну що, вмикнеться чи не вмикнеться? От в чому питання. Самого монітора не завадло протерти. Всередині навіть без пилу. Що ж у нас таке, що й пилу немає? Бачимо, які динамічки були. Десь метал. Метал ловиться, у нас все металові. Все металові у нас. Ну що, вмикаємо ту саму музику, що ми слухали. Не знаю, є звук. А, ні, при запуску був звук, якийсь є. <laughs> Так, гучність, гучність на сто відсотків, максимальна. Гучність максимальна сто відсотків. І пробуємо.
Ну що хочу сказати, грає чистенько, але щоб гучність особливо змінилася в порівнянні з цими, чи погіршила, чи покращила, я б не сказав би. Може, трошки голосніше, що нові. Ну, ці ми не викидаємо, може вони пропилососяться і ще колись будуть працювати. Отаке у нас коротеньке відео, можливо, комусь буде в пригоді. Просто у мене перед цим був ейч пі, то я його відкривав, відкривав, настільки там його не, не можна якісь там щось замислувати. А це просто відкрутили гвинтички по кругу. Гвинтички по кругу відкрутили, раз, раз, раз і все. І все. Це він не боїться, що ми рухаємо, тут же ж нема е, жорсткого диска, що там крутиться. Це тут твердотіла пам'ять, тут все таке. Все. Пишемо коментарі. Чекайте нових відео. Відео багато знятих, там трошки були проблеми, що в налаштуваннях камери так зробили. Не знаю, хто зачепив, начебто я нічого не міняв. І з кольорами були сірі відео. Мусимо обробляти його по сто разів, щоб зробити людське відео. Далі вже буде нам простіше. Всім до побачення!